У сезоні дев'яносто три дев'яносто чотири донецький «Шахтар» здобув срібні медалі чемпіонату України, що дозволило гірникам вперше за часів незалежності зіграти у Єврокубках. У вересні дев'яносто четвертого у Кубку УЄФА донеччани під керівництвом Валерія Яремченко поступилися норвезькому Лілестрему. Голкіпер «Шахтаря» Дмитро Шутков згадував, що команда звикла розминатися за десять хвилин до початку матчу, а в Єврокубках діяли інші правила і це було заборонено, тому гірники вийшли на поле нерозігрітими. «Шахтар» поступився з рахунком чотири один, і навіть домашня перемога два нуль не допомогла виправити ситуацію. І все ж сезон для донецької команди був успішним. «Шахтар» під керівництвом нового тренера Володимира Салькова здобув Кубок України. У фінальному матчі з Дніпром гірники зіграли в нічию один один, а у надзвичайно довгій серії пенальті вийшли переможцями сім шість. Окрім бажаного трофею, донеччани отримали право виступати у наступному сезоні у Кубку володарів кубків. Суперником був Лінфілд з Північної Ірландії. Перший матч відбувся у Донецьку. Вже на десятій хвилині гри Сергій Ателькін відкрив рахунок. А вже на вісімнадцятій хвилині гірники знову організували атаку на лівому фланзі і тепер вирішальний удар наніс Олег Матвєєв два нуль. Донецька команда впіймала кураж і вирішила зняти всі питання про переможця ще у першому таймі. І знову атака на лівому фланзі. Орбу увірвався в штрафний майданчик і з гострого кута пробив голкіпера три нуль. Були моменти і у Лінфілда, але Дмитро Шутков рятував команду. Однак на початку другої половини голкіпер гірників помилився на виході і Алан Х'юінг один гол відіграв. Але останнє слово було за «Шахтарем». Крутий удар вдався у Геннадія Орбу з штрафного. Так донецький «Шахтар» святкував перемогу з рахунком чотири один. На виїзді був забитий тільки один гол. Це Олександр Воскобойник виграв боротьбу і головою відправив м'яч в сітку. Донецький «Шахтар» переміг з рахунком нуль один та вийшов у наступну стадію розіграшу Кубку володарів кубків. На матч з Брюгге команду виводив інший тренер. Сальков дуже невдало розпочав новий сезон у чемпіонаті України. І «Шахтар» очолив тандем тренерів Валерій Рудаков та Михайло Соколовський. Матч в Бельгії для «Шахтаря» відверто не складався. Господарі переважали донецький клуб за всіма показниками. Але «Шахтар» доволі довго відбивався, у тому числі завдяки голкіперу Дмитру Шуткову. Бельгійці створили багато моментів, але забити не вдавалося. І все ж на вісімдесят шостій хвилині гри Роберт Шпехарт зміг забити і принести своїй команді перемогу з мінімальним рахунком один нуль.
У Донецьку матч був рівним, але першими на шістдесят першій хвилині відзначилися бельгійці. Забив Маріо Станіч. Однак вже через хвилину Орбу на лівому фланзі пройшов трьох гравців Брюгге і зробив передачу в штрафний майданчик. Олександр Воскобойник виграв боротьбу і заштовхав м'яч у ворота. один один. Матч закінчився в нічию, а це означало, що гірники вибувають з єврокубків. Вже за пару тижнів донецький клуб очікує велике потрясіння. На стадіоні «Шахтар» невідомими був організований вибух, внаслідок якого загинув президент клубу Ахат Брагін. Це був не перший замах на нього, але цього разу організаторам вдалося задумане. Новим президентом донецького «Шахтаря» стає Рінат Ахметов. Починається нова ера в історії гірників. «Шахтар» закінчив сезон на десятій позиції, а тому в клубі вирішують спробувати сили в Кубку Інтертото. Колись був такий літній турнір для тих, хто не зміг пробитися у Єврокубки. І через те, що літо – час для підготовки до нового сезону, бажаючих там грати знайти було непросто. І ось у такому турнірі донецький «Шахтар» виступає доволі посередньо. Після нічиї з Базелем два два гірники поступаються білоруській команді «Атака Аура» один два та програють російському «Ротору» один чотири. Вже тоді в поле зору Ріната Ахметова потрапляє головний тренер команди з Волгограду, українець Віктор Прокопенко. Його «Ротор» виходить у стадію фінальних матчів. А «Шахтар» святкує тільки одну перемогу над Анталіяспором з рахунком один нуль. Однак в цілому сезон у донецької команди успішний. «Шахтар» здобуває Кубок України. У фінальному матчі завдяки голу Сергія Ателькіна команда перемагає Дніпро один нуль та разом з трофеєм отримує бонус – виступ у Кубку володарів кубків у наступному сезоні. Гірників знову очолює Валерій Яремченко. Саме він виводить команду у новому євросезоні. «Шахтар» стартує зі стадії кваліфікації, суперник – молдовський «Зімбру». У першому матчі команди зіграли в нічию один один, тому у Донецьку вирішували долю переможця цієї пари. І особливих проблем у «Шахтаря» не було. Завдяки голам Орбу, Ателькіна та Кривенцова донеччани святкували перемогу з рахунком три нуль. В одній шістнадцятій жереб звів донецьку команду з португальською Боавіштою. В середині тайму Геннадій Зубов увірвався в штрафний майданчик та пробив голкіпера нуль один. Однак ще до кінця тайму португальці вийшли вперед. Забивали Руї Мігель Лопеш та Карлош Мануель Літош. Однак у другому таймі донецький клуб демонструє славнозвісний шахтарський характер. Героєм матчу стає Сергій Ателькін, який відзначився двічі на шістдесятій та шістдесят третій хвилинах. «Шахтар» святкує перемогу з рахунком два три.
Матч-відповідь був дуже непростим, на полі було багато боротьби. Видихнули вболівальники «Шахтаря» тільки коли Поцхверія, що вийшов на заміну, сам створив собі момент і точним ударом відкрив рахунок один нуль. Боавішта змогла відігратися. На останніх хвилинах Рассел Летейлі красивим ударом відправив м'яч у дальній кут. Нічия один один, яка дозволила донецькому клубу продовжувати боротьбу у турнірі. В одній восьмій фіналу команда в якості суперників отримує італійську Віченцу. Перший матч відбувається в Донецьку. Італійці шокують стадіон вже на першій хвилині гри, поки на екрані йдуть титри складів команд, відзначається Луїзо Паскуале. Загалом у першому таймі Віченца володіла колосальною перевагою і дивом не забила другий гол. Однак італійці продовжили забивати у другому таймі. На п'ятдесят шостій хвилині забив Массімо Багето. Доволі скоро Орбу зміг відіграти один гол. З його ударом з гострого кута Брівіо впоратися не зміг. Шахтар мав нагоди зрівняти рахунок. В одному з епізодів після падіння Зубова арбітр вирішив не ставити пенальті, а в інших італійську команду рятував голкіпер. А на останніх хвилинах гри Луїзо Паскуале забив третій гол і фактично поховав Шахтар. В Італії українська команда мала перемагати з рахунком нуль три, от тільки матч розпочався з атак Віченци. Деякі з них були дуже гострими. Шахтар намагався атакувати, хоч це було і непросто. Але гірники теж створили свій момент, от тільки з двох спроб пробити Брівіо не вдалося. Натомість забили італійці. Луїзо на двадцять п'ятій хвилині відкрив рахунок. Донеччани мали забивати ще у першому таймі, але Віченцу після удару Кривенцова врятувала стійка воріт. Однак у другому таймі Шахтарю вдалося зрівняти рахунок. Відзначився Сергій Ателькін. Трохи згодом Орбу міг забити другий гол і подарувати надію українським вболівальникам. Але Брівіо з його ударом впорався, а на сімдесятій хвилині Віченца остаточно знищила останні надії гірників. Жахливо на виході помилився Шутков, і Вівіані встановив кінцевий рахунок два один на користь Віченци. Власне, на тому і закінчились єврокубки для Шахтаря у тому сезоні. Однак команда непогано виступила у чемпіонаті України, взяла срібло і здобула право на участь в Кубку УЄФА у сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. У кваліфікації гірники впоралися з мальтійською Біркіркарою, у Донецьку перемогли два один, а на виїзді святкували перемогу з рахунком нуль чотири. Однак вже у наступному раунді з таким самим рахунком поступилися швейцарському Цюріху. У Донецьку вже на вісімнадцятій хвилині Бартлет прекрасним ударом вивів гостей вперед. Виліт донецької команди з Єврокубків був очевидним. Гравцям лишалося тільки рятувати власну репутацію.
І майже одразу Орбу дальнім ударом зрівняв рахунок один один. Однак і цей результат довго не протримався. Через чотири хвилини Бартлет знову вивів Цюріх вперед. У другому таймі Орбу знову неймовірним ударом забиває з далекої дистанції і зрівнює рахунок, а перемогу донецькому клубу приносить Штолцерс. Шахтар перемагає три два, але далі боротьбу у Кубку УЄФА продовжує Цюріх. Геннадій Орбу дуже талановитий футболіст, але, як ви знаєте, під час російського вторгнення перебував у Маріуполі, працював в академії еф ка Маріуполь. Йому вдалося вивести родину в Грузію, там він попрацював тренером, а потім приєднався до тренерського штабу російського клубу «Звізда», в якому до того також працював інший футболіст донецького «Шахтаря» Геннадій Зубов. Звичайно, керівництво клубу не було задоволено виступом команди у Єврокубках. «Шахтар» знову виграв срібні медалі у чемпіонаті, але цей результат вже не міг потішити амбіційного президента Ріната Ахметова. Новим тренером донецького клубу став Анатолій Бишовець. «Шахтар» розпочинав у Кубку УЄФА у кваліфікації матчем з македонським «Сілексом». Перша гра відбулась у Донецьку. Все найцікавіше сталося у другому таймі. На шістдесятій хвилині Юрій Селезньов опинився сам на сам з голкіпером і впевнено його переграв один нуль. А ближче до завершення гри дубль оформив Штолцерс. Однак на останніх хвилинах Джокіч вискочив сам на сам з Віртом, обіграв голкіпера та забив вже у порожні ворота. три один. Так інтрига повернулась у цьому протистоянні. У другому матчі Сілекс повів у рахунку на двадцятій хвилині гри, забив Ігнатов, але через дві хвилини Юрій Селезньов зрівняв рахунок. Сілекс зміг перемогти, у другому таймі відзначився Синовський, але далі пройшов «Шахтар». У одній шістдесят четвертій гірники грали з нідерландською Родою. Перша гра відбулась на виїзді. На двадцятій хвилині гірники дуже невдало вибігли в атаку, господарі м'яч перехопили і вибігли в контру, яка закінчилася влучним ударом до Мерніка. А вже через п'ять хвилин Рода, наче на тренуванні, забиває другий гол. «Шахтар» провалюється в обороні і програє матч з рахунком два нуль. У Донецьку знову забивають нідерландці, відзначається Бернард Чутанг. Можливо, ви пам'ятаєте цього гравця. Потім він буде грати за донецький клуб, але не за «Шахтар», а за «Металург». «Шахтар» доволі швидко зрівняв. Після передачі від Орбу зліва м'яч відлетів до Юрія Беньо, який і пробив Калича один один. Однак гірники не змогли навіть втримати в нічию. Ближче до завершення гри Рода відзначилась двічі та вибила донецьку команду з Єврокубків. Безнадійна поразка нідерландському клубу означала звільнення Бишовця з посади головного тренера. Новим наставником гірників став Віктор Прокопенко, про якого ми вже згадували.
Закінчувались дев'яності для донецького «Шахтаря», а разом з ними розпочиналась нова сторінка виступів у Єврокубках. Вже у наступному році команда проведе надзвичайно успішний євросезон, але про це ми будемо говорити у іншому відео. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Нагадаю, що у вас є можливість стати спонсором цього каналу, допомогти у його розвитку. А поки пишіть коментарі та підписуйтесь. Дякую ще раз і побачимось!